Однокімнатна квартира студія по вулиці Личаківська, початок вулиці, центр міста. Квартира з ремонтом. Зроблено санвузол в плитці, душова кабінка, пральна машинка, сантехніка нова. Є підігрів підлоги, індивідуальне опалення котел, вхідні двері. На все є лічильники, проводка поміняна. Тут така невеличка прихожа. І звідси вхід в кімнату. Двохспальне ліжко, шафа купе, стіл робочий, комод для речей, вікна пластикові поміняні. І тут кухня. Є міні-холодильник з морозильною камерою, мікрохвильова піч, є чайник електричний, варочна поверхня, котел двохфункційний на підігрів води і на опалення, столик, щоб їсти, кухонний, і ліжко з двохспальним матрасом. Wi-Fi роутер є, інтернет проведений.